Гром TV!
Аби пересвідчитись, чи справді петарда може зашкодити здоров'ю людини, ми протестуємо цей манікен. Ось до чого може призвести безневинна дитяча забавка.
Одна взорвалась, другая отлетела вот так вот и взорвалась. И глаз обжег.
Опіки. Тут так було все так аж розірвано сюди і на ту сторону.
Ринок на Героїв Дніпра. Продавця Геннадія тут знають усі неповнолітні хлопці на районі.
Такая толпа уже почти раскидала.
Свій товар Геннадій не світить. Клієнтура постійна, тому зайва реклама уже не потрібна. Цей намет лише на перший погляд порожній. Насправді, оця коробка під зав'язку набита піротехнікою. Ми вирішили провести невеличкий експеримент. Заздалегідь купуємо таку петарду у Геннадія і виймаємо із неї нутрощі. Щоб зафільмувати злочин, неповнолітній Микола зіграє роль покупця.
А вы не знаете, тут обычно мужчина стоит с пакетами, петарды продает. Можно петарды купить?
Да, что?
А динамит как есть?
Ну, все, что написано, почти все есть, кроме там Катюши, может быть, еще чего-то.
Можно динамит большой?
Можно.
Продавець Гена спокійно продає неповнолітньому хлопцеві величезну петарду. Відійшовши від намета, Микола міняє справжню петарду на муляж.
Можете показать, как они вообще поджигаются?
Что?
Динамита.
Ну там фитиль, что ж, поджег фитиль и все. Единственное, конечно, страшно, где хоть людей нету, блин, что не пугать народ. Хотя Новый год всем все равно.
Не вагаючись, хлопець намагається запалити петарду. Але спантеличений продавець кинувся до Миколи і силою відібрав муляж.
Вот так, да, типа?
Ну да. Ты что, дурак, что ли, блин? Что ты сейчас делаешь, блин?
Поджигать.
Ты что, странный, блин?
Щоб здихатися клієнта, наляканий продавець повертає гроші.
Ты что, странный, блин?
Журналісти Гром TV вирішили розпитати Геннадія про особливості його бізнесу.
Скажите, вы знаете, что нужны документы для того, чтобы продавать?
Я могу проверить, как объяснил. Просто следили, кто там торгует, я детям не продавал.
Колега Геннадія, який теж нелегально продає піротехніку, розказав нам, як працює чорний ринок.
Я знаю продавца на Героев Днепра, который сидит в начале рынка. У него очень-очень немало заказов. Вот. Потом в конце дня к нему подходит милиция наша доблестная, и он им просто башляет там 50-100 гривен, смотря от его витрат.
Аби дізнатися, наскільки просто в Україні продавати петарди без жодних документів, журналісти Гром TV перевтілюються у продавців піротехніки. У цьому підземному переході повно нелегалів. Нам розповідають, щоб торгувати у цьому місці, дозвіл має дати Наталя. Вона тут головна.
Я поставил свой лоток здесь, если есть возможность.
Який? З чим?
Просто раскладка, там будут сувенирчики такое, короче, ну, браслеты, часики, короче, дешевые такое.
Які?
И, ну, в связи с Новым годом мы там поставим, я не знаю, там какие-то фейерверки там, короче, будем продавать, что-то такое.
Ні, феєрверки ви не поставите, це однозначно.
Это таке.
Прилачую цілий рік ларьок, щоб чекати вас, щоб ви мені конкуренцію создали, да?
Причини відмови зрозумілі. Наталя сама торгує петардами і зайва конкуренція їй не потрібна. Міліція розповіла, що кожного року відстежує нелегальних продавців.
Щорічно в період активізації торгівлі піротехнічними засобами столичні правоохоронці проводять як профілактичні відпрацювання, роз'яснювально-попереджувальну роботу.
Ми вирішили перевірити слова правоохоронців. Ідемо продавати піротехніку просто на вулицю. Космічні ціни, аби не порушувати закон. А ось і перші покупці.
20 долларов? Нормальная тема.
А вы хотите купить?
Чем вы занимаетесь? 20 долларов ничего себе.
Ну, не знаю.
Кто его купит?
200 гривен.
Кто-то купит.
Да. Вы покупаете? Если ваши условия, вам пизда.
Підсумки експерименту. За кілька годин ми могли б заробити кругленьку суму. Жодних правоохоронців журналісти Гром TV так і не помітили. Коли продавці та міліція думають лише про свою наживу, діти в небезпеці, тож їх життя можуть оберегти лише батьки.